Акумуляторні попрацювали, щоб поздувати пиль, будь ласка, є у нас така повітредувочка. Бачите, але спочатку треба замести, щоб ця краска туди не лізла в клумбу. Дивіться, як тут виходить і як там виходить. Зараз я його замету, а потім пилючку ми просто здуємо ось цією штукенцією. Тобто диви, як воно зараз буде здувати пилюку тут. Моментально. Диви. Опа. Вещь. Тушка лише 1100 гривень. Всього-навсього. Ось така повітредувка, турбовентилятор називається, Profitec. Ну, штука реально класнюча. Батарея з болгарки зняв, поставив сюди. Захотів, батарею зняв, поставив на культиватор, там, де я ось докультивував клумбочку. Тобто, щоб не сапати його вручну, для чого його горбатитись, якщо можна його швиденько взяти собі цього культиватора і пересапати, і буде все гарно в тебе. Так що акумуляторний інструмент — це топчик. Я вже жалію, що я собі не взяв акумуляторного перфоратора. У мене є електричний, но електро то не то. Ти ходиш, кабель тобі мішає, а акумулятор собі поцепив і пішов собі, як хочеш, так його крутиш, нічого тобі не заважає, нічого ніде не тяне, і завжди вистачає тобі місця, пространства. Да? Так що замовляйте електробензоакумуляторний інструмент, відправка по всій Україні, нали без нали, то ви ФОПи, будівельні компанії. Працюємо з усіма.